Вітаю вас! Ну, на всяк випадок, поздравляю з усіма святами, які закінчились. Ну, святкували ви, не святкували, ці там Різдво, не Різдво, все. І хочу вас проінформувати. Значить, дивіться, ми вступаємо в євроспільноту. Вступаємо. Ніхто не питає вас, хочете ви чи не хочете. Тому міняється система спрощеного оподаткування. І вона буде мінятись обов'язково. Зрозуміло, молодці. І не треба ці, а буде, буде. Все, от слово не буде, нема. Буде. Взагалі, ви будете, напевно, дуже здивовані, але коли впроваджували цю систему спрощеного оподаткування, я дуже добре пам'ятаю. Тим паче, якраз приймав участь в впровадженні. Так що можете мені подякувати. Я входив в групу експертів, які радили тоді Кучма от, впровадити цю систему. Він, скажімо так, він не зовсім розумів, навіщо це треба, де дивитися. І дійсно його, що називається, ну, уговорили. Тоді, може пам'ятаєте, був такий етап, що він приймав декрети. А це був як закон. Ну, там був такий нюанс, що дали їм можливість, було таке. Це вже потім закон зробив, а спочатку це був декрет. Мало того, от його ж, ну, там ж були багато противників. І домовились так, ну давайте ми от провадимо спрощену систему оподаткування, от таку, на 5 років. Ні, ви не дивуйтесь, його впроваджували, от 5 років буде, все, більш не буде. Нічого слова. Ну, просто забули вже, там потім вже звичайно. Да, вона ну, те, що впровадили ще тоді, воно ще частково помінялося. Але основа та ж сама залишилась. Основа. Оці поділи на групи, оцей єдиний податок. Його час від часу міняли, назви навіть міняли. Ну, тоді таке. Тепер дивіться, ми вступаємо в євроспільноту. Все треба міняти. В євроспільноті нема, от в такому вигляді, як у нас, нема. А є чітка вимога. Якщо ти хочеш бути членом євроспільноти, законодавство країни повинно відповідати європейським стандартам. Все. Дискусія далі не може бути. Можна вступати. Вступаєш, все. Тому буде. Тому я для членів клубу економічної мудрості зробив відео без хайпа, без тролінга і розповів, як будуть міняти, і розповів, що там, що хороше, що погано, як будуть що за чим робити. Ну, для інформації. Дійсно, щоб, ну, я так розумію, що зараз, ну, хтось там якесь відношення має до бізнесу, хтось не має. Так що, якщо вас це цікавить, дійсно така реальна, знаєте, махрова економіка, ставайте членами клуба економічної мудрості, там є кнопочка спонсорства.
Будете все знати. Ні, ну там дійсно є ряд цікавих моментів. І от зразу говорю, от те, що зараз пишуть, можете не читати. <laughs> Там таку брехню пишуть. Ні, розумієте, дуже багато, от, коли і пишуть про це, ну хайп, хайп. Ні, я розумію. А тут я дійсно для членів клубу без хайпа розповів от все, як воно є. Ну, будь-які зміни, вони ж мають якісь різні нюанси. Так що, будь ласка, користуйтесь. Ну, а поки ви ще не стали, а ви ще не стали членом клубу? Пропали ви. Тоді для всіх, для всіх! <laughs> Відео! Як же легко робити бізнес за кордоном, як погано в Україні! Чули? Ой, дурні! Ой, дурні! Чому дурні? Ну, по-перше, на відміну від вас, я займався бізнесом за кордоном. В євроспільноті, да. Ні, не ЧП, ви що смієтесь. Я працював на таких українських бізнесменів, успішних, які мають і зараз мають бізнес за кордоном в євроспільноті. Так що я дуже добре знаю, як працює там бізнес. Навіть пересікалися з США, <laughs> але з точки зору судових ісків. <laughs> Буває, буває. Ну і відповідно ви самі розумієте, що в мене є маса знайомих, які свій час рванули в Азію. Да, да. Ну просто це вам довго розповідати, чому в деяких моментах буває вигідно відкрити компанію не в Європі, а в Азії. Ви це не зрозумієте. А Сінгапур ви взагалі не зрозумієте, для чого потрібен. Ну, це діло таке життєйське. Так що я це теж добре знаю. Значить, дивіться, да, зареєструвати компанію саме проще в Україні, в Європі раніше, да, навпаки було, не заперечую. А зараз в Україні, ну, зареєструвати так, хлоп, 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 ну, там довше значно. А далі дійсно ситуація. В Європі не хочуть займатися бізнесом. Навіть коли опитування роблять, то більшість європейців ні. Чому? Не дуже вигідно. Ну, щоб ви зрозуміли, це в Україні дійсно, ви коли займаєтесь бізнесом, в результаті цієї спрощеної системи і так далі, у вас скажені прибутки. Скажені. З точки зору європейців. Давайте так скажемо. Скажені. Тому що європейець, як правило, заробляє так мало, що от він співставляє, чи я піду працювати працівником, чи в мене буде бізнес. Так от буває дуже часто, що маючи бізнес, ви заробляєте значно менше, ніж просто працювали працівником. В Європі, так. І це не просто там, як сказати, один випадок, це масово. І там час від часу навіть піднімають питання, що от, як, чому і тому подібне.
Дивіться, яка цікава ситуація. В Європі дійсно більше всього займаються бізнесом, реєструють оці малий бізнес. Мігранти. Так, так. Не обов'язково, не з України, якраз з Азії, з Африки. Да. Ну це не від доброго життя. Розумієте, яка ситуація? Для того, щоб знайти хорошу роботу за кордоном, треба, ну, мати першу освіту, бажано ту, мову і, ну, біографію бажано ту. Тому що навіть, хоча й говорять, що ми тут всіх, але коли розглядають ваше резюме, якщо ви мігрант, вас зразу в стороночку. Це є така. Ну, це ніхто вам не скаже, але я вам розповідаю, як воно на практиці існує. І тому дійсно дуже часто мігранти не тому, що вони хочуть, а іншого немає шлях, ну, роботу знайти не зможуть. І вони реєструють. Тому дійсно, якщо подивитись по статистиці Євростату, от є така статистика, то там, виходить, більше всього людей, які займаються, ну, воно в них називається навіть мікробізнес. Малий, мікро, ну, то це таке щось. І там дійсно мігранти. Да. Як правило, мігранти. Причому, я говорю, не обов'язково з України, не треба. От, ой, українці, та припиняйте, то так, вихватини цифра одна побігла. Більше всього араби, на перше, ну, з Ближнього Сходу, щоб ви зрозуміли. От більше всього компаній, які реєструють євроспільноті, це вихідці із арабських країн. <laughs> А не з України, не дивитися. То України. І це дійсно такий момент є. Але що стосується самого бізнесу, ну, звичайно, завжди добре для нас нема. От навіть на сьогоднішній момент, як тільки ти починаєш спілкуватися з людиною, от він, ну навіть не біжить, раніше уїхав. Він спочатку тобі цілу годину розповідає, як погано йому живеться за кордоном. Цілу годину. І там мер взяточник, і він з любовницею там всі гроші промотав, і а от оці його сусіди, з якими живе, якщо вони це не мігрант, ой, ці гади, ну то все погано. Ціни високі, податки скажені, ой, ці податковці взагалі виписали, ну от людина чесно працювала, а вони взяли йому, донарахували штрафи. За що? Де? Ужас! Жах! Да. Це спочатку першу годину. А другу годину він мені розповідає, як погано в Україні жити. Я говорю, обалдеть, а? <laughs> Ні, я розумію, що це психологічний фактор, що людина просто, ну, да, де б ти не жив, ти завжди хороше, погане, хороше, погане. І людині хочеться поскаржитись, але, ну, скажімо, йому там нема де поскаржитись, він мені скаржиться. Знаєш, типу, в душу. І в той же самий момент він хоче показати, що в нього все добре, він мені починає скаржитись про Україну. Говорить, що ти мені про Україну розповідаєш? Ти тут останній раз був там 10-15 років тому. Ну, і ти мені розповідаєш, що в нас. Я без вас, знаєш, тут війна. Знаєте, розповідаю. <laughs> Це смішно.
Да. От, знаєте, мені ваші дуже... Причому, знаєте, посилаються на... От, я читав, говорить, ну що ж ти читав? Ти читав, я тут живу. Різниця, розумієш? А, читав. Читав, багато брешуть. Нормальне явище. І тому це те явище. Розумієте, як я сказав, займатися бізнесом завжди погане діло. І в Україні, і за кордоном. Чому? Це тільки в фільмах, казках, і вважається так, що от зареєстрував компанію і розбагатів. Ні. Якщо ти хочеш розбагатіти, треба дуже багато ризикувати. Це пряма залежність. От час від часу ви там лаєте наших там олігархів і так далі. Чому не розбагатіли? Вони ризикували багато, а ви не хотіли. Я теж не хотів. Ні, ну дивіться, ситуація завжди. Буває такий момент, коли складаються можливості ризикувати. І ви обираєте, робите чи ні. Я говорю, що дуже часто так, от ви зареєстрували компанію, добре. Ну, навіть от в Україні зареєстрували, добре. І ви бачите, ну, прибуток, ну, копійчаний. І тут же вам, ну, говорять, а от якщо отак зробити, отак. Ну, ви ж розумієте, що це, по-перше, порушує закон, по-друге, ви зразу, скажімо, треба з бандюками дружити. Да. І ви думаєте, чорт я знаю, не варто. Ага. Те ж саме в Європі. Дивіться, якщо ви в Європі просто зареєстрували компанію і намагаєтесь по-чесному, там нема доходу. А коли ви зареєстрували і починаєте займатися лівачком, ви ж розумієте, що спіймають, посадять. Посадять. Ні, ну дійсно, наші ж хлопці там сидять, ви що ж думали. Да, причому вони ж умножають на нуль. Так що... І такі, да, випадки були, що людина от класна. Там в мене один знайомий, ну, зареєстрував компанію і думає, о, а що зробити паленою, ну, водочку, напіточки і так далі. Чому б ні? І організував. А що ви думаєте? <laughs> І поки не спіймався, було все клас. Спіймався. Ой. Причому дали зараз 12 років. Відібрали все, все повідбирали. Але ж було добре? Було. Ні, ну ви самі розумієте, коли він торгував оцією, ну, пальоночкою. Уявляєте, який був прибуточок? О, було. Там такий бізнес цікавий реалізував. Ні, ну, в будь-якому випадку наші люди то кмітливі. От, ну, от навіть з цим зерном. Ну, вони що придумали? Реєструють в Польщі компанію. Потім, якби їй продають, ну, в своїй компанії продають зерно, але як продають? Вони навіть не продають, вони дають на зберігання. Тобто от зерно завозять і здають на зберігання польській компанії. Ця польська компанія швиденько продає, без податків взагалі не платить. А потім її просто кидають. Ну і, звичайно, реєструють їх сам на бомжа. Потім польська податкова починає шукати, а ну, там бомж. Ну, Він взагалі, ну, тобто його навіть, причому в деяких випадках цей бомж ще в Україні, або взагалі чорт зна де, тобто його навіть достати не може. І коли вони починають, як же так, а отак, так, так, да. І оце ж наші хлопці дійсно витворяли, причому ви ж розумієте, от завезли зерно, податки не заплатили, скільки воно коштує? О, звичайно, потім продали різницю по карману. Да, така ситуація. І чого ж фермери такі крики підняли? Ну, щоб ви зрозуміли, дивіться, що відбулося. От, ну, умовний приклад, зразу говорю, тому що ви зразу скажете, ой, умовний. От ціна на тонну зерна 300 євро. Я ще раз говорю, умовний. Я знаю, що ці ціни там приїдуть. Так. А за рахунок цієї махінації ти можеш продати за 150 євро. В результаті виходить, що це продає за 100, причому з прибутком 150, з прибутком, з усім. І в результаті виходить, в нього демпінгова ціна. Звичайно, що коли він пропонує на ринку навіть за 200, а польські можуть тільки за 300, тому що за 200 для них це збиток, то звичайно він за 200 швиденько продав, в карман гроші поклав, а от то ж бо. Афера, афера. Ризик, ризик. Ну да, як ви хотіли. Піймали, попало. О, так воно працює. Да. Тому я говорю, що і в Європі, і в Україні можна розбагатіти, якщо ви ризикуєте. Ну, дуже часто, дуже часто бізнес як будується? Будується от, спочатку якби нормально, а потім скочується до криміналу. І багатіє. Або не скочується, тоді не багатіє. Ні, я говорю, історія знає багато випадків, коли от людина зареєструвала, говорить, я буду чесно, правильно. І ніяк. І ніяк. А потім хоп! І розбагатів. <laughs> Так працює. А по-іншому ніяк. Ну, я говорю, що тут теж яка ситуація. Оті, скажімо так, вихідці з Азії, які реєструють компанії в Європі, вони теж цим промишляють. Те ж саме афери і так далі, все є. Ловлять, ловлять, там тісно, там, ну, як сказати, ну, поліція це знає, і вона дійсно максимально тільки зареєстрували, вони слідкують, тільки що б'ють, б'ють. Я зразу там, ну, вони розуміють, що це все. І тому, да, там в деяких випадках б'ють дуже з розмахом, такі облави влаштовують. Буває. Що ж ви хочете? Такий нюанс. Так що, якщо вас дійсно цікавить, а що ж буде з нашою спрощеною системою? Ні, там дійсно, дивіться, як завжди говорять, щось краще, щось гірше. Да, воно міняє. Тому, будь ласка, агітую ще раз. Ставайте членами клубу економічної мудрості. Там є кнопочка спонсорства. І, ну там не тільки ж це відео. І будете знати, як, по-перше, в Україні поміняють, а заодно будете знати, от, ну, можливо, дійсно захочете, давайте так, от ви захочете в Європі займатися бізнесом, але от, ну, давайте так, без цього, ну, надмірного ризику. Тому що я вас попереджаю, на вас не агітую. Тому що, чесно говоря, говорю, там сидіть в тюрмі гірше, ніж у нас. Не дивуйтесь. Не дивуйтесь. Я розумію, що вам фільмом багато чого розповідає. В європейській тюрмі гірше. Да. А чого ви так дивуєтесь? Я знаю, як і там сидять. Ні, я там не сидів, знайомі сиділи. Так. Причому дуже знайомі, хороші. Там не так просто, як в фільмах показують. І дійсно, там, говорю, якщо починають, от ви спіймались, вас умножають на ноль в прямому розумінні того слова. Все відберуть. Все. Щоб ви не ховали, все найдуть все, все відберуть. У нас так не шукають. І там повирішувати отак, дуже часто, там дуже дорого це коштує. Там повирішувати в суду буває дуже скажені гроші. Тому якщо в нас ви можете, там буває момент, у вас просто грошей не буде вирішити. Тому я говорю, що я вам просто попереджаю, що хочете розбагатіти в Європі, треба займатися аферами. Але будьте готові, що будуть проблеми. В Україні, ну те ж саме, хочете розбагатіти афери. Але я вас нагітую, просто розповідаю. В той же самий момент, якщо ви говорите, а я хочу займатися бізнесом в Європі по-чесному, теж зроблю таке відео. Ні, ну чому б ні, не зроблю. І всі нюанси розповім. Дивіться, я це теж знаю. Да, там не такі скажені прибутки, як хотілося. Але є. Просто там, я говорю, там є ряд нюансів, яких нема в Україні. Нема. А є ряд нюансів, які є там. І це, ну, знаєте, хороше, погане. Так. Ось такий нюанс. Ну, а поки що. Дякую всім за увагу. Всього найкращого. Рухаємося в Європу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.